Мої вітання, друзі! Готуємо смачні булочки. М'яке дріжджове тісто, ніжна сирна начинка з кропом і легкий вершковий аромат. Просто смакота! Це універсальний рецепт підійде і до чаю, і як закуска до супу або перекус. Готується легко, головне трішки терпіння, і результат точно вас порадує. Почнемо з опари. Це запорука пухкого тіста. У миску наливаю двісті мілілітрів теплого молока, не гарячого, щоб не бити дріжджі. Додаю одну столову ложку цукру із загальної кількості сімдесят грамів і шість грамів сухих дріжджів. Якщо у вас свіжі, беріть вісімнадцять грамів, вони чудово працюють. Усе гарненько розмішую вінчиком, щоб цукор і дріжджі розчинилися. Далі підсипаю три-чотири ложки борошна із загальної кількості. Знову перемішую. Має вийти консистенція густого тіста, схожа на оладки. Накриваю рушником або плівкою і залишаю в теплому місці приблизно на двадцять хвилин, щоб опара активувалася. Через двадцять хвилин опара ожила. Вона вся рихла, пухка, з бульбашками. Додаю залишок цукру, пів чайної ложки солі, додаю одне ціле яйце та білок від другого. Жовток поки відкладаю, він знадобиться пізніше для змащування булочок. Далі виливаю шістдесят грамів розтопленого, але не гарячого вершкового масла. Все ретельно перемішую вінчиком, поки маса стане однорідною та гладенькою. Починаю поступово підсипати борошно. Усього потрібно приблизно чотириста п'ятдесят грамів. Але точна кількість залежить і від якості борошна, розміру яєць і жирності масла. Тому дію поступово, додаю частину і вимішую. Додала ще трішки борошна, але камера, на жаль, цього не зняла. Якщо немає вершкового масла, можна замінити на дві столові ложки олії, але смак буде трошки інший, менш вершковий. Перекладаю тісто на стіл. Борошна вже не підсипаю. Замість цього наливаю приблизно столову ложку олії і домішую тісто саме з нею. Це робить його еластичним, гладким і не дає прилипати до рук. Вимішую приблизно вісім хвилин, поки воно стане ніжним, м'яким і перестане липнути. Тісто не має бути забите борошном, навпаки, м'яке, як подушка. Після цього формую кульку, перекладаю в миску, змащену олією, накриваю рушником і ставлю в тепле місце, хай підходить. Тісто має збільшитися півтора-два рази, це займе приблизно годину. Поки тісто підходить, приготуємо начинку. Натираю на терці сто вісімдесят грамів напівтвердого сиру. У мене моцарела. Але підійде будь-який, який ви любите.
У миску кладу сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру будь-якої жирності. Головне, щоб не дуже мокрий. Додаю нарізаний кріп. У мене заморожений, але свіжий теж чудово підійде. Підсолю, трохи поперчу для аромату та смаку і гарно перемішую виделкою. Кріп можна замінити петрушкою, пір'ям зеленої цибулі. Потім додаю натертий сир і ще раз усе з'єднаю. Начинка готова. Ароматна, ніжна й густа, щоб не витікала під час випікання. Подивіться, як гарно підійшло тісто. Воно пухке, м'яке, прямо дихає. Трішки обминаю його прямо в мисці, щоб випустити зайве повітря. Потім викладаю на стіл і ділю на дванадцять рівних частин, приблизно по сімдесят грамів кожна. Формую кульки. Спочатку обминаю в руках, потім підкатую на столі. Складаю їх поруч, накриваю плівкою і залишаю відпочивати на десять хвилин, щоб тісто стало слухняним. Починаємо формувати булочки. Беру першу кульку, розминаю руками, потім качалкою розкатую прямокутник. Краї трохи підтягую руками, щоб форма була акуратна. Посередині роблю надрізи валиком, можна й ножем. Кладу щедру ложку сирної начинки. Тепер загортаю спочатку два паралельні краї, приблизно по сантиметру, а потім інші два. Закриваю начинку повністю, а краї защипую. Виходить ось така булочка, схожа на маленький пакетик або подушечку. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Так формую всі інші булочки, накриваю плівкою і залишаю ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб трохи підійшли. Перед випіканням змащую булочки жовтком, який залишився, розведеним ложечкою молока. Тоді вони будуть рум'яні і блискучі. Якщо хочете, можна посипати кунжутом, тертим сиром зверху, це додасть краси та аромату. Нагріваю духовку до ста вісімдесяти градусів і відправляю булочки випікатися на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, кожна пече по-своєму. Готові булочки дістаю з духовки. Рум'яні, пишні, ароматні, пахне сиром, маслом на всю кухню. Даю їм кілька хвилин охолонути, щоб не пектися, і вже можна пробувати. Зовні хрустка скоринка, а всередині ніжне повітряне тісто і соковита сирна начинка.
Ці булочки чудово смакують і теплими, і холодними, а якщо залишились на завтра, просто підігрійте в духовці або на сковороді під кришкою. Якщо сподобався рецепт, підтримайте відео вподобайкою. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні страви. А в коментарях напишіть, яку б начинку ви спробували б – з сиром, шинкою чи може з грибами. Дякую, що готуєте разом зі мною. Всім миру та добра!